Це канабіс, який я вирощував.
Нами за підозрою у наркозлочинах викрито 36-річного одесита. Чоловік на території Пересипського району обладнав в орендованому ним приміщенні теплицю, в якій правоохоронці під час обшуку виявили обладнання для створення штучного мікроклімату для вирощування рослин роду конопель та подальшого їх висушування з метою виготовлення наркотичного засобу, обіг якого обмежено, канабіс. Наразі слідчі територіального підрозділу поліції під процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси вже повідомили зловмиснику про підозру за частиною 2 статті 309, частиною 1 статті 313 та частиною 2 статті 310 Кримінального кодексу України. За скоєне йому загрожує до 7 років ув'язнення.